Усім привіт! Мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про контент, який ми створюємо, який споживаємо і не забуваємо теревенити про саме життя. Сьогодні ми поговоримо про новий сезон серіалу "Джинні і Джорджія", який вийшов минулого тижня. Почнемо огляд без спойлерів, тому два слова для тих, хто взагалі не дивився серіал. Джорджія і її двоє дітей, Джинні і Остін, вкотре переїжджають в інше місто, щоб почати усе спочатку. Джинні не в захваті від чергового переїзду, оскільки мати завжди так робить, як тільки стає щось складно або трапляється щось погане. І от усім трьом треба знов спробувати налагодити своє життя на новому місці, розгребти проблеми минулого і намагатись якось вписатись у нове місце. Другий сезон вийшов аж через два роки після релізу першого сезону. Але у самому серіалі пройшло типу декілька тижнів, якщо не менше. Я не знаю, чи добре це, чи погано. Мені, в принципі, ніякого дискомфорту це не приносило, але все ж таки по акторам, особливо по Остіну молодшенькому, видно, що пройшло ну точно не два тижні. Але то таке. Коли вийшов перший сезон, у людей були різні думки з приводу цього серіалу. Деякі моменти взагалі були занадто крінжовими, але деякі теми хоча б почали висвітлювати на екрані. Мені взагалі сподобався серіал, яким би крінжовим він не здавався іноді. Але хай там як про нього говорили і про нього не забули. І подивившись другий сезон, хочу сказати, що в них там є велика проблема. Серйозні теми міксуються з тін-драмою так незграбно. Вони згадують і підіймають дуже важливі і серйозні теми, типу расизму, селфхарму, ер ха пе, депресії, розлучення, втрати близьких, і усе це вони підіймають, підіймають. Усі ці теми вони є, але розкриті з них е, жодна. Та все ж таки я маю сказати спасибі за те, що вони підіймаються, бо ми тепер маємо змогу обсудити їх, обговорити самостійно. Та й хоча б замислитись над цими питаннями вже добре. Можливо, така проблема складається через те, що у серіалі дуже багато сюжетних ліній і персонажів. десять серій майже з годинними епізодами вони не справляються. Ще й коли одна з серій – це повторення розширення попередньої серії. Крінжі стало менше, але не те, щоб її зовсім немає. А загалом, скільки б претензій у мене не було до цього серіалу, він вартує вашої уваги і перегляду. Тож, якщо ви не подивились друге або обидва сезони, запишіть собі у плани на вечір. Але потім обов'язково повертайтесь сюди, бо у нас тут починається частина зі спойлерами. Ще трішки про серіал загалом, а потім по традиції обговоримо кожного персонажа окремо. Мене дуже тішить, що у серіалі показують, що зцілитися можна і треба шляхом розмови з близькими, з друзями, з терапевтом, з психологом, але все ж таки розмовляючи. Я говорила це у відео з молодими монархами, я говорила це у огляді на сутінки, але скажу ще раз і тут, що ходити до психолога – це добре і це нормально, якщо у вас є така потреба. І взагалі мені подобається, що персонажі стали більше розмовляти одне з одним. Бо я дійсно вірю, що розмова і діалоги – це ключ до нормальних і навіть хороших взаємин. І окремо я хочу виділити у ту сцену, коли Джинні говорить Маркусу, як їй подобається у ліжку. Бо знов таки я говорила і буду говорити далі, що треба говорити. Про Джинні, до речі. У першому сезоні вона була прописана гірше, чесно кажучи. У цьому сезоні сценаристи дуже старались, і це видно, але Ну, все ще є питаннячко, одним словом. Тобто це все ще набагато краще, ніж у першому сезоні, але, наприклад, звідки взялося то вміння писати вірші, чи то я вже не пам'ятаю чогось. Але найбільше питань до перших серій другого сезону. Ця поведінка була досить складною для сприйняття. Іноді я дивилась на Джинні і розуміла, що я вже не розумію Джинні. Чи то це через те, що я вже не підліток, а Джинні навчається в школі, і це нормально, що у нас досить різні погляди на ситуації, або ж проблема набагато глибша. Як я зрозуміла, є ще питання щодо презентації бірасового персонажу у серіалі. Не мені це обговорювати, але там дійсно є претензія, що бірасового персонажа, тобто персонажа, у якого один з батьків темношкірий, а інший світлошкірий, часто показують у серіалах і фільмах саме з проблемами темношкірих, а не бірасових людей. А якщо й показують, то цей персонаж має стереотип трагічного мулата, який з'явився в американській літературі ще у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, якщо я не помиляюсь. Такий персонаж усе життя страждає і бореться з депресією, часто неуспішно, через те, що йому нема місця у цьому світі, бо він занадто світлий для темношкірих і занадто темний для світлошкірих. Я, чесно, не сильно хочу лізти у цю тему, бо боюся ходити по краю прірви, пригаючи на одній нозі. У сильний вітер, але проблема є. Та як я помітила, у другому сезоні усі депресивні моменти Джинні, вони пов'язані не з ідентичністю, а й з взаєминами з мамою. Це дуже сильна тема, що Джорджія, вона пожертвувала усім, щоб забезпечити своїм дітям майбутнє, де є дім, їжа, тепло і усе це. Але чого це коштувало дітям, які на шляху до цього життя без турбот отримали багато психологічних травм? Сама тема селфхарму, вона теж доволі серйозна і дуже добре відіграна насправді. Мене це зачепило, мабуть, навіть більше, ніж інших, бо я стикалась з таким у реальному житті, і це, повірте, дуже страшно. Я не була на місці Джинні, але я була на місці Джорджі у цьому випадку. Помітити це у близької людини не менш болісно, і тому сцену, де Джинні показує свої опіки Джорджі, я вважаю однією з найпотужніших сцен взагалі серіалу. Якщо хтось, хто зараз дивиться це відео, переживає щось подібне, що переживає Джинні, сонечки, я розумію, що це далеко не від хорошого життя, взагалі не від хорошого. Та не бійтесь просити про допомогу і стати собі другом. Обіцяйте, що хоча б спробуєте, добре? Джорджія. Якщо говорити правду, та ситуація, коли Джинні дуже біситься через порівняння її з мамою, вона злиться на Джорджію, винить її у всьому. Спочатку це виглядає несправедливо, бо Джорджія, вона буквально усім пожертвувала задля хорошого життя своїм дітям. Джорджія зробила все у буквальному сенсі, щоб її діти були щасливі. Але десь у глибині душі ти розумієш, що Джинні має право злитися. Ну тобто так, Джорджія неймовірно харизматична персонажка. Вона віддана своїй сім'ї, вона стільки усього пережила, хоча вона не заслуговувала на це. Та взагалі ніхто на таке не заслуговує. Джорджії було всього лише п'ятнадцять, коли з'явилась Джинні. Тож промова Джорджії до Джинні у третій серії – це ще один такий потужний епізод у цьому серіалі. Не дарма я поставила Джорджію у цьому рейтингу аж на таке високе місце. Але По-перше, зараз би я вже поставила її трішечки нижче. По-друге, Джорджія все ж таки не була ідеальною матір'ю, і усі образи Джинні мають місце бути. Хоч, знов-таки, Джорджія була готова на усе заради своїх дітей, це її повністю не виправдовує. На жаль, вона дійсно зруйнувала дитинство своїм дітям, і ось що ми бачимо зараз, Джинні через це вже розплачується своїм станом. І ми не знаємо, що далі буде з Остіном, чи не доведеться йому потім проходити через ментальну оцю боротьбу, усвідомивши, що він пройшов і у чому брав участь. Та у цьому сезоні ми бачимо усі переживання і страждання Джорджії, її боротьбу з минулим, з майбутнім і найголовніше з самою собою. І я дійсно дуже прив'язалась до цієї персонажки, я її співчуваю, я за неї переживаю. І хоч вона говорить, що вона далеко не попелюшка, але все ж таки вона заслуговує на оте оце довго і щасливо нарешті. Хоча з таким минулим я навіть не знаю, чи вдасться це їй. На жаль. Остін, я дуже за нього переймаюсь, дійсно. По-перше, як ми вже зрозуміли, він трішки особлива дитина, і тому йому треба більше уваги, ніж іншим дітям, а Джорджія це блокує. По-друге, я переймаюсь через те, що він пережив у цьому сезоні. Побачив на власні очі, як його мама буквально забирає життя іншої людини. Типу з добрим наміром, але це все дуже схоже на якийсь комплекс Бога. А чого варта та ситуація на кухні з татом Остіна? Не говорю прямо, бо YouTube таке не любить, але ви зрозуміли, про що я. І взагалі тато Остіна як такий. Розуміння, що твій батько поганець у найгіршому сенсі цього слова, дитині дев'ять років, я нагадую. Сцена в останній серії, коли Остін біжить за поліцейською машиною зі словами «Я ж нікому не говорив». Я дуже боюся за Остіна, боюсь, що щось у ньому зламалося і нічого хорошого це не принесе. Маркус – це ще один персонаж, за якого я боюсь. Взагалі, чи то мені здалося, чи то дійсно Маркус у цьому сезоні взагалі змінив характер. Чи то так на нього впливає його стан, тут я не впевнена. А ще я одна помітила оцю паралель з Ксав'є з Венздей. До речі, цей серіал ми теж оглядали на цьому каналі вже. Ох же ж ці хлопці, які малюють дівчат, у яких закохані. Але на цьому веселощі закінчуються. Дуже добре показали в одній з останніх серій його бачення, коли вони йдуть по коридору з Джинні, і у Джинні усе виглядає яскраво і світло, чого не скажеш про Маркуса. У цьому сезоні Маркусу максимально нелегко, і це видно. Оточення, друзі, сім'я, усі ці люди його люблять, але він навіть не має сил дозволити себе любити. Не те, що виділити сили на любов до них. На усе це дуже боляче дивитись, але на це важливо дивитись. Задля того, щоб пізнати у Маркусі себе, чи свого друга, чи просто знати, що ось таке буває. І щоб знати, що треба бити тривогу, якщо у майбутньому щось таке ви помітите. Сподобалась сцена розмови Маркуса і Джинні в одній з останніх серій, коли Джинні, навіть дізнавшись проблему Маркуса, вона переводить знов світло на себе, маючи такий синдром головного героя.
Але ж вона і так головна геройка.
Гм, іронічно, чи не так?
Та Маркус зупиняє її, і це було дійсно важливо зробити. На початку цього відео я говорила, що дійсно треба говорити і обговорювати усі проблеми і почуття, але конкретно в їхньому випадку я боюся, що це все одно не спрацює. Бо бути рівноцінно розбитими і говорити поетично, що життя – це тлін, це нездорова історія і не допоможе ні Маркусу, ні Джинні. Про поетичність, до речі, сценаристи ходять по дуже тонкій кризі. Вони майже романтизують депресію, зображаючи Маркуса таким ось
Темним, загадковим, поетичним митцем, якого ніхто не розуміє.
І ось він увесь такий таємний, знов таки поетично, саркастично розказує про сенс життя і все таке. Так, він п'є і часто не виходить з кімнати, але за цим нічого не слідує. Наприклад, за те ж випивання він в школі жодного разу не отримав покарання. І ми жодного разу не побачили, як воно буває дійсно погано, коли ти міксуєш ліки і, ну, зрозуміли. А буває дуже погано. Мені здалося, що сценаристи занадто надихнулися ейфорією, але зробили і ті самі ж помилки. До речі, про вайби ейфорії. Вимагаю більше екранного часу для Еббі. Але саме у дусі Джинні і Джорджії, а не у дусі ейфорії, бо, знаєте, прогулювати школу, щоб скуштувати газон, якщо ви розумієте, про що я, це хтось помилився серіалом чи переплутав сценарій. До того ж, з Еббі у нас пов'язана ще одна серйозна тема – харчова поведінка. І її взагалі не розкрили, тобто вкинули, типу вона є, але що з цим робити, не зрозуміли. Але ця тема дуже важлива і вона, на жаль, завжди актуальна. Тож знов-таки нам потрібно більше екранного часу для Еббі, щоб розкрити і показати оцю тему. І Еббі теж показати. Бо серйозного виразу обличчя після фрази «Ого, скільки ти важиш», там, пластирю і хождіння до туалету після прийому їжі – це не розкривання теми. Також розлучення батьків – це теж доволі серйозна тема. І взагалі на Еббі стільки усього навалилося, їй потрібна допомога, їй потрібна увага, і усе це якомога швидше. Макс. Мене бісила оця надмірна реакція на Джинні у перших серіях другого сезону, от просто не розумію цього. Але знаєте, хай там як, треба не забувати, що А, це підліток, і Б, це саме те, що має робити Макс. Ось вона така. Макс завжди реагує надмірно на усі ситуації. Тож очікувати від неї якоїсь іншої реакції було доволі безглуздо. Але це все одно бісило. І знов-таки усе вирішилось розмовою. Говоріть одне з одним, люди, будь ласка. Я пишаюся тим, що Макс долає оцю зацикленість на колишніх стосунках і відкривається новим, бо то було щось нездорове. І взагалі у нас Макс наприкінці сезону виходить такою хорошою сестрою, подружкою і людиною загалом. А зараз трішки про батьків. Перш за все хочеться сказати, як же прекрасно бачити оці хороші стосунки між дітьми і батьками на екрані. І це дійсно гріє душу. Усі батьки у серіалі, вони просто неймовірні. Окрім Гіла, таке ми засуджуємо. Але ж ті самі Лен і Клінт Просто золото. Те, як вони підтримують своїх дітей, як вони їх люблять, це просто вони заслуговують на усе найкраще. Дайте цим людям усе, що вони попросять. Зайн, він теж старається, він показує свої почуття, він не боїться розплакатись, він визнає свої помилки, він допомагає і прислуховується до Джинні, він показує, що йому можна довіряти, вчинками показує. Ну молодець, що тут ще сказати? Але яким би молодцем він не був, ніхто вам не зробить якісно відретушоване фото за п'ять секунд після того, як то фото було зроблено. Але це вже особисте, вибачте. <laughs> Сінтія, ще одна мати серіалу, і моє відношення до неї, ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Я нібито її і розумію, але через харизму Джорджії її не розумію. Дивитись на те, як повільно уходить її чоловік, це просто розриває серце. І вчинок Джорджії з цього приводу, як я й сказала, це вже занадто. Тобто Джорджія типу з добрих намірів хотіла вже полегшити ці страждання, але це не їй вирішувати. І це сто відсотків погіршить їх взаємини з Джорджією, які тільки-тільки почали покращуватись. Сумно. А ще я вважаю інтригу з Джо просто суцільним непорозумінням, і цього не мало бути у серіалі. Вважайте мене божевільною, але я дійсно вірю у те, що Джо має зійтися врешті-решт з Джорджією. Ці двоє просто створені один для одного, яким би Пол не був чоловіком мрією. Говорячи про Пола. Я не знаю, що ще сказати, окрім того, що він просто ідеальний. Він залишається вірним своєму вибору, і ні минуле Джорджії, ні батьки, нічого його не похитнуло. Пол дійсно старається, і видно, що він любить Джорджію, і любить її такою, якою вона є. Він любить і дітей Джорджії, він дійсно про них піклується, і це просто змусило моє серце розтанути. Словом, усе супер, але виходить так, що проблеми сильної вольової Джорджії вирішуються чоловіком. Тому я вважаю, що яким би Пол не був ідеальним, Джорджії потрібен Джо. До того ж, я дійсно не знаю, як Пол впорається з арештом Джорджії і як це повпливає на його репутацію, але про це трішки пізніше. У нас залишився Гантер, і це просто основний спонсор крінжа у першому сезоні.
I can barely breathe when you are near.
У цьому сезоні, як я і сказала, крінжа трішки менше. Можливо, це через те, що у Гантера менше екранного часу. Хай там як, але Гантер непогана людина, навпаки, і він дійсно заслуговує на те, щоб у нього усе було добре. Видно, що він все ще страждає через Джинні, але щось там прилетіло між ним та Падмою. Можливо, у них щось і вийде у третьому сезоні. Про третій сезон. Я дійсно вірю, що у серіалу, у касту, у ідеї великий потенціал, і він заслуговує на увагу. І другий сезон реально вийшов краще, ніж перший, і, можливо, вони візьмуть це як тенденцію. Хочеться, щоб в усіх персонажів врешті-решт усе було добре. Крім Гіла, звичайно. Сподіваюсь, що у наступних сезонах ми це побачимо. Але у третьому сезоні, якщо він вийде, скоріш за все, нічого доброго там не буде. Навряд чи Джорджію викреслять з сюжетної лінії надовго, бо не забуваємо, як називається серіал. Тож, можливо, питання з арештом воно довго не протягнеться. Але хто знає, наскільки болісно усе це буде вирішуватись. У Джинні все ще багато питань до себе, її терапія не скінчилась. Не знаю точно, що в них буде з Маркусом і що взагалі буде з Маркусом. Я боюся, щоб йому не стало гірше, але напевно це саме те, що й відбудеться. Повторю, що я хочу більше екранного часу для Ебі та її боротьби, тож буду сподіватися на Але, напевне, секрет, де школи беруть стільки грошей на такі декорації і костюми для своїх постанов, навіки залишиться секретом. Ну і, напевне, на цьому і завершимо сьогодні. Як вам серіал, як вам другий сезон, як вам персонажі і чи згодні ви зі мною? Можливо, не згадала щось важливе, або, мабуть, у вас є свої передбачення щодо третього сезону. Пишіть нижче у коментарях усі свої думки, я чекатиму на вас там. А якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимось знов вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!